Я Передерко Ірина Зіновівна. Е, Мені п'ятдесят три роки. У мене була друга вагітність у вісімдесят дев'ятому році. Е, і перша вагітність теж був хлопчик у мене, я родила три триста, і другого я родила три триста. Лише різниця між тим, що я е, першого родила дуже з болісними е, відчуттями, і були в мене розриви, е, і довго. А другого я родила стремительно і швидко. Того, що я дивилася е, передачу Кашпіровського, і там була установка е, для беременних, що будуть безболісні роди і е, добре буде, ну як, що буде легко родити і не безболісно. У мене сечокам'яна хвороба, мені не радили родити, але я таке рішила, бо ну, треба дітей, діти це є діти, діти наша радість. О, е, теж в мене рушив камінь, думали, що в мене, е, що це я предчасно маю народити. Оказалося, що це йшов камінчик, теж він вийшов дуже швидко, але я е, теж я див- під час цього, як я дивилася сеанси, під цього вийшов камінчик. Анатолій Михайлович, е, е, хочу побажати вам здоров'я і теж, щоб у вас було все без ускладнень. Спасибо вам за це, що ви зробили. Я вважаю, що мені помогло і хорошо мені, щоб і вам було хорошо, теж все без ускладнень. І приїжджайте до нас, ми хотіли вас побачити, почути.